Катю, це Михайло Іванович, тато Наді. Наді треба твоя допомога. Я в курсі, що ви посварилися, але, будь ласка, допоможи, як друга прошу.
Окей.
Нащо це могло знадобитися Надійці?
Я так і знала. От брехуха.
Хто брехуха?
Надя ваша.
Катю, Надійка в жахливому стані і може померти. Якщо маєш що розповісти, прошу, не приховуй.
Гаразд. Але не при Артемі.
Добре.
Розумієте, я перша з Артемом познайомилась. У нас були класні стосунки. Але потім я на свою голову познайомилась з Надією.
Що ти мала на увазі про магію?
Якщо хлопця приворожити, то він піти не зможе. Але й любити не буде. Мені бабуся розповідала. Вона у мене ворожка. І це, до речі, її книжка. А я знаю, що Надя ходила до моєї бабусі.
Катю, я можу поговорити з твоєю бабусею?
Та без проблем.